І так, всім привіт. Сьогодні вирішив кудись поїхати. Сьогодні понеділок. Не пам'ятаю, яке число. А не важно. Легенда. Оце от славне місто. Аугсбург. Якщо все буде добре, то я попаду в музей цікавої компанії МАН. Ну, чи впустять, не впустять, не знаю. Никав. Казав, що треба було записуватися. Як кажуть, буду, не знаю. Так що поки. До От я і приїхав. М, Перше враження не дуже. Коротше, так як і до Львова приїхав на привокзальний. Капець. Куча народу з сумками. Ух, весело. А, здоровенне місто, теж куча музеїв. Мана. Якщо в один не попаду, то в інший попаду. Ой, так що перше враження не дуже здоровенний городок. Ну, напевно, дуже багато заводів всяких чи ще чогось. А тут такі поїзда зелені. Тут як трошки від'їхав від Ж Д вокзалу. Тут всякі кафушки. А тут теж куча всякого транспорту, трамваю. З'їжджаються, роз'їжджаються. Ну, а там зупинка великів. Все, пока-пока. І так, не вдалося мені побувати в музеї МАН. Треба записуватися. Но я попав зато МАН, будівля, МАН, МАН. Тут цей будинок, там теж, ну, я не знаю, напевно, конструктори сидять чи що, а там далі е, цей музей МАНа. А я, а я, ой, привіт. О, хотів показати, але їй щось не дуже добре видно. <laughs> Добре, я потім.